І так, вітання всім грибникам. Вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас 1 листопада. Перший день останнього місяця осені. Після буремних оглядин Сколівських Бескидів з їх вітрами, з їх потужними горами, з їх могутніми буками, ми перемістились знову на Турківщину. Дуже вже велике бажання у мене оглянути, що твориться тут. Сьогодні зранку, у нас 1 листопада, було мінус 2 градуси морозу. Вода позамерзала. Але, скажімо так, не все втрачено. День теплий був. І ось такі поодинокі чарівні хлоп'ята. Молодець, молодець, мій малесенький, як ти довго на мене чекав. Як ти довго на мене чекав. Бачиш, привіт, привіт, друже. Привіт, друже. Прикриємо лунку. Ось бачите, листочок заберу. Дуже чудовий грибок. Він тут на Турківщині також є буки, також є хороші місця. Нехай їх значно менше. Тут зазвичай ліси трішки відрізняються. Тут бук впереміжку більше з ялицею. Але тим не менше, ось такі хлоп'ята все-таки попадаються поодиноко. Великого росту грибів нема, звичайно. Минулий рік був значно-значно кращий. Цьогоріч Львівщина і Карпати, Прикарпаття особливо сильно не мають чим похвалитися. Грибочків було обмаль. Але якщо любити і шанувати матінку природу, якщо відноситися до неї з любов'ю, то вона завжди тобі допоможе вернутися додому з якимись трішки непоганими знахідками. Ну, в моєму активі <clears throat> на даний момент три грибочки біленькі. Зараз ми підійдемо до інших друзяк. Декілька рядівочок. Непогана колонія попалася. А також мені попався дуже геть непоганий виводок рижиків. Молоденьких, скажімо так.
Так, де наше відро, де наше відро? Ой, за цими поодинокими грибочками. Як же ж треба походити. Але краса тільки тоді відчувається, коли ти її знаходиш обмаль, і аж тоді ти починаєш її цінити. Тому можна кожному грибочку приділити увагу, поговорити з ним, погладити. Ой, що там у нас? Привіт, хлоп'ятко. Привіт. Ой-ой-ой-ой-ой, і куди ти від мене тікаєш? Ну, постій тут, постій. Тікати від мене не треба. Ось, бачите, ще один такий манюська. Хороший манюська. Привіт. Бачите, гіменофорчик, спорова маса, ще біленька. Тобто він абсолютно здоровий. Він собі помаленьку росте в листячку, ховається. Що можна про нього сказати? Здоровий, здоровий, гарний яловий грибочок. Цей також яловий грибочок. Можливо, буковий, ми не будемо вникати в різні ракурси. Так вияснити практично нереально. І, будь ласка, ще один у мене. Ось таке чудове тріо. Декілька рижчиків, декілька молодих моховичків. Бачите, молоденький моховичок. І рядівок димчастих. Ось. Мандрівка хіба розпочинається, ходити треба багато. Не квапитися. Поспіх нічого тут не дає. Привіт, хлоп'ята. І ніколи не бийте гриби по голові. Ніколи. Нігде такого нема. Бачу, в інтернеті знайшли. Геп-геп по ньому. Для чого? Ви ж люди. Для чого ви показуєте свою зверхність? Ніякі спори не висипаються. Зазвичай гепають по голові молодого здорового гриба. Це людина показує свою зверхність над матінкою природою, бо гриб не може дати здачі. Він собі росте і стоїть на місці. Ось так. Усі древні віки І в давнішні часи в Карпатах існували тільки приговірки про гриби, тільки побажання на удачу, вихваляння. Ніхто ніколи з давніх давен не гепав того нещасного грибочка по голові. Для чого? Це якась тенденція, знаєте, така ненормальна. Хтось один показав, а інші не знають для чого. Ну, так би мовити, дурний приклад заразний. Це, як на мене, людина показує свою зверхність, зухвалість і свою владу над тим, хто стоїть на місці. Не робіть таке ніколи. Тому що матінка природа на то все дивиться. І вона може своєрідно і покарати. Ну, якось так. Турківщина. 1 листопада. Пізні гриби. Хотілося, щоб їх було більше. Але хто його знає, чому їх мало. Може, через те, що по них всі, кому не знайшов, починають тріскати руками по голові. Не робіть такого. Це моя чисто суб'єктивна думка. Ось так, бачите, які три гарні хлоп'ятка. Мандрівка продовжується. Знайду ще щось, обов'язково вам повідомлю. Поки що чарівні ліси, сонечко стало підніматися, температура підростає і ймовірність знахідок значно збільшується. Ось так. Поки що все. Трішки лісової прохолоди, джерельна водичка, трішки змити лице. Чарівний лісовий струмочок.
І так, вітання, вітання. Повторне, мандрівка Турківщиною продовжується. Бачите, зараз ми в таких ялових лісах трішки перемістилися. Хоч і тут бук є, але у нас сьогодні основний нахил на ялицю. І от бачите, бачите, бачите. Ой, привіт, привіт. Привіт, хлопчику, привіт. Що у нас тут? Попробуємо його взяти. Бачите, абсолютно молоденький. Молоденький білий грибочок. Правда, в одному екземплярі. <clears throat> Але тим не менше, ознака того, що в більш вологих лісах ще є якась така собі непогана перспективка на декілька днів вперед. Ой! Ой. Бачите, порхавка виросла. Дощовик. Ой. Від попереднього моменту ми, в принципі, нічого не знайшли. Але ось такий красунчик. Такий красунчик гарно скрасить моє відерце. Зазвичай тут багато різних грибочків росте. Ну, але все-таки сьогодні 1 листопада. Цього року їх не було. Оцих. Я думав, то ліофіл симедзи, японський грибочок. Але ні, це не схоже. Ну що ж, добре, добре. Рухаємось далі. Пробуємо оглядати Турківщину з тими чудовими яловими лісами. Ну ось і підійшла мандрівка Турківщиною до кінця. Грибочків більше не знайдено. Очевидно, що все-таки закриття грибного сезону не за горами. Ще будуть декілька мандрівок, але особливо сильно на знахідки Розраховувати не приходиться. 1 листопада минулого року останні знахідки в мене були 19-го. Побачимо, можливо, ще щось і проклюнеться. А поки що тільки краса природи, осіння краса. Берізки ще жовтенькі, де-не-де не скинули. Модрина молоденька, ще абсолютно зелена. Цікаво, а грибів нема. І коли вони будуть, і чи будуть взагалі, поки що невідомо. Але тим не менше, будемо ще щось пробувати. Поки що всім мирних щасливих мандрівок. До побачення, до нових зустрічей на каналі Країна Грибландія. Всім добра!